Оця ідея взята з мого Т Г К, посилання в описі каналу. О. Йоу. А, всім привіт. Прямо зараз у нас <laughs> звичайне керування. Ось, я можу ходити, бити, л- ау, ламати. У мене прогружається все, чи що, чи, чи, через що таке F P S? Ау. Так, тут якась печерка, але я прийшов сюди не виживати, а попробувати поставити все керування на одну кнопку. Да, люди в моєму телеграм... Більшість людей з- в моєму телеграм-каналі проголосували саме за цю ідею. Я не розумію чому. Ну, <laughs> що ж, давайте пробувати дивитися, що з цього вийде. Я заходжу в налаштування, керування і ставлю все на W. Крім цього, тому що я тупо не зможу рухатися. Ой-ой-ой. Це теж лишимо. Все, погнали. Окей. Ага. Угу. <laughs> Окей. Ем. У мене міняється перспекти... перспектива. Я йду вперед, shift і стрибок. Ламати, якщо я не можу, то я нажимаю. А як ламати? Стоп. Якщо я зажму, то. Йоу. <laughs> What the fuck? Um... Окей. <laughs> Блін. <laughs> Сейчас я. <laughs> What the fuck? Йоу. Йоу. <laughs> Я буквально. Йоу. Я зажав. Як мені. Я, я не можу нормально ходити. <laughs> Що це? Hello, help. Блін, я падаю. Так, щас. Еть, еть. Так, про- просто клікаємо, клікаємо. Оп, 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 оп. Блін. Я чомусь не можу ламати. Типу, я нажимаю W, і мене її не ламає. Um, окей. <laughs> Я, я не при- я не, я не просто я в шоці. Ем. Що мені з цим робити? Я не можу ні ламати, ні бити, я не можу то абсолютно нічого.
Типу, от таке тупе переміщення — це все, що я можу. З цим тупим перемиканням <laughs> камери, яке мене вже бісить. Перемикання перспективи, чи як воно там називається. Я, я навіть зламати нічого не можу буквально. Тобто я, я не знаю, як це зробити. Іть. Іть. <laughs> Окей. Допустим, давайте просто клікати. Ау. Куда мені там? Боже. Це інвентар, що заважає? Треш. Йоу. Хочу туди. Ау. Блін. Ау. Та я не хочу падати. Стоп, там залізо чи мені привиділось? Ні, мені привиділось. А якщо я м, інвентар переключу на іншу кнопку? Наприклад, де інвентар? Я загубив його, по-моєму. А, от інвентар. Я скину на, типу, от я зможу ламати? Стоп, що? Що мене відкрив? Досягнення, схоже, тут нічого немає. Чого? Я не знаю, що це був за крінж звуки. З тим нічого не- Як мені ламати хоч бригаду? Йоу. Мені погано. М- Мене епілепсія якась. Я навіть, я навіть, я не знаю, куди я йду. Ау. Угу. Ем, ну, в принципі, непогано. Грати можна. Я починаю привикати, я починаю бачити від першого лиця. Так, давайте підемо сюди, коротше. Ой, ні, тут, тут ні. Тут обійдемо. Боже. Господи помилуй, давайте туди підемо. Йоп твою маму. По-моєму, мені погано. Чо? Де я? Що це за яма? Як мені звідси виліз? Мені з таким керуванням ніяк звідси не виліз. Йоу, щас. Давайте тепер попробуємо ще й досягнення виключити, типу, щоб так не було. М, Е. Yes! Ламай. Ламай. Він ламає взагалі, ні? Алло. Я зламав. Йоп. <laughs> Мене екран весь час переключається.
Ага. Це що? А, точно. І мені ніяк за це не вибратись, да? Ви на це намікаєте? Ха-ха-ха, так. Як? Алло, випустіть, <laughs> випустіть. Так. Я занадто високо стриба... Стрибаю, я забув, що в мене таке сране керування. Як мені звідси вибратись? Там Ліана. Може почекати, поки Ліана підросте? Це буде дуже довго. Так, я там не, не все поставив собі на W. То, що я для можливості гри виключу, тут що в мене є приблизити, що я на W не поставив. О, та. Тепер це взагалі ніяк не грати. Йоу. <laughs> Um, випустять. Help. Боже. Йоу. Я не можу ніфіга зламати. Ви це розумієте? Просто. Я і тут від голоду помру. І то я не зможу здохнути. Я просто буду з пів хп вічно. <laughs> Випустіть мене. Алло. Ох. І чо йде? Господи. <laughs> Спасіть мене, боже, як, як так взагалі хоча б щось зробити? Давайте попробуємо щось здобути. Я не сумнівався. Ну це неможливо, да? Це взагалі тупо ніяк. Я навіть ходити то. Я траву зміг зламати. Йоу, я крутий. Давайте попробуємо якусь їжу добути. Ау. О, давайте попробуємо добути дерево. Я можу під собою мати блоки, да? Так, мені треба щось, де буде два. А вот.
Я зміг, у мене є блок! А я не можу переключити. А, у мене є блок. Але я не можу його поставити. Ну як мені його поставити? А як мені поставити? Блін. Я його викинув. А. Йоу, я, <laughs> я собі в ліву руку поставив. І викинув. Ясно. Один клік поставити в ліву руку, другий клік викинути, да? Да. Я ну що скажу. Класно. Перший блок, який ми вже здобули. Боже. Спасіть мене хто-небудь від цих страждань. <laughs> У мене звук пропав, до речі, в Майнкрафті. А, от все. Так. О, господи. Йоу, мені погано. Е... Я взагалі йду, чи я просто на місяць стрибаю? Йоп, перес. Йоу, що я роблю? Так, давайте зупинюся і огляну місяць. О, курка! Так. Біжимо. Як мені взагалі наздогнати? Це, це тупо неможливо. Чи можливо? Стоп. А, чому не можу переключати? Алло? Я не... Я не можу переключати. А, от все. Так, щас. Іди сюди. На, бот. На. Давай, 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 давай. Я зміг вбити курку. Який я профі? А як мені з'їсти її? А як мені її з'їсти тепер? Ам... Будь ласка. Ем... Ні, ну, я задоволений. <laughs> Ем... Як мені з'їсти цю курку? Я зараз від голоду буду тупо видихати. Я, я, я її ніяк не з'їм, да? Тупо неможливо для мене. Курка. Де курка пропала? А вот он. Ам... Ясно. Ні, ну, як на мене, непогано, да. Це можна грати. Ауч, куди я вже впав? З цим можна прям жорстко грати, да. Поможіть, будь ласка. Алло. <laughs> Якийсь каліка, боже. Ау. Я чую курку. Я... Тут і корова. Я не можу їх з'їсти, іди сюди, тварь. В неї дитина. Йдемо на корову. На. Де ти? Не де вона? Щас, де вона? На, на. Два рази вдарив. Найс. Успіх.
Де ти? На. Господи, де воно? На, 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 на. Easy. Тепер мені якось поїсти треба. А я не представляю, як мені це зробити. Ніяк. Ем, давайте попробуємо якогось ворожого монстра завалити. Якщо я зможу його знайти. Корова. Так рухати, рухатись це максимально неприємно. Тупо. Краш. Іде хоча б хтось. <laughs> Поясніть мені, будь ласка. Що там ходиш? Я навіть пої... я не можу вже бігти, я навіть поїсти не можу. Вс- Вся моя пр- спроба з'їсти закінчується ось цим. І все. Ам... Стоп, що я ж навіть не брав її в руки. А, я коли нажимаю W, у мене переміщається. Хто би сумнівався.